Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Розповідь 17. Щоб кіт мишки не впіймав. Маленькій Олі мама читала книжечку. В книжечці розповідалося про дивні речі. Була собі на світі мишка-норушка. Вилізла вона з нірки погуляти, а за нею погнався кіт вусатий. Мишка злякалася та в нірку. Тремтить мишка в нірці, від страху дрижить, а кіт біля нори сидить. На цьому і кінчилася казка. Оля і питається мами: а що далі було? Не впіймав кіт мишки? Хто зна, каже мама. Кіт біля нори сидить, а мишка в норі. Ось ніч. Усі полягали спати. Книжечку про кота і мишку мама на столі поклала. Не спиться Олі. Це ж мишка в книжечці, думає вона. Вискочить із книжечки, побіжить, а кіт вусатий її і упіймає. Встала Оля тихенько, взяла книжечку про мишку та й заховала її в шафу, щоб кіт не впіймав. Розповідь 18. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба зарані встати, до дитячого садка йти. А не хочеться. Ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка: Дідусю, чого вранці вставати не хочеться? Навчіть мене так спати, щоб хотілося уставати і йти у садочок. Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була така ледача?
Знаю я таємницю, шепоче дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря і добре вибий її кулачками. Вона і не буде ледача. Справді? Зраділа Яринка. Я завтра так і зроблю. Ще ні світ, ні зоря, а треба збиратися в садочок. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї повибивати. Схопилася Яринка, мерщій одяглася, взяла подушку, винесла на двір, поклала на лавку, так кулачками її, кулачками, повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й вмиватися. Долі кіт нявчить, за стіною вітер гуде, дідусь у вуса посміхається. Розповідь 19. Кожна людина повинна. Мати з Петриком сіли у вагон і їдуть у далеке південне місто, на берег теплого моря, відпочивати. Вечоріло. Мати послала на одній лавці собі, на другій – Петрикові. Хлопчик з'їв смачну булку з курячою лапкою і яблуко. Ліг на м'яку подушку і питає матір. Мамо, ви казали, що поїзд веде машиніст, а вночі хто? І вночі машиніст, каже мама. Як? Дивується Петрик. Невже він уночі не спить? Не спить, синку. Ми спимо, а він ні? Ще більше дивується Петрик. Ні. Як це так? Не може зрозуміти Петрик. Йому ж хочеться спати. Хочеться, але він повинен вести поїзд. Кожна людина повинна. І я повинен? Питає Петрик. І ти повинен. А що ж я повинен?
Повинен бути людиною, каже мати. Це найголовніше. Розповідь 20. Як хлопці мед поїли. Мати послала Олега і Романа до дідуся. Він у сусідньому селі живе. Зраділи близнята, давно не були в дідуся. У нього в садку яблука смачні, ото вже поласуємо, думають хлопці. Принесли дідусеві нову вишиванку, що мати передала. Подякував дідусь і каже: «Ідіть, діти, в садок, їжте яблука». Побігли Олег і Роман у садок. Вилізуть на одну яблуню, зірвуть кілька яблук, з'їдять, а на другій ще смачніше. Так і ваблять око. Наїлися хлопці яблук, а дідусь поставив на столі тарілку меду. Взяли вони по ложці і не можуть більше. Зібралися хлопці додому. Дав дідусь баночку меду і каже: «Хай і мама покуштує». Пішли хлопці. Дорога далеко. Захотілося їсти. Сіли під вербою, з'їли трохи меду, та й знову йдуть. Захотілося їсти ще дужче. Ще сіли, наче й небагато з'їли, а меду лишилося тільки на денці. Ще раз сіли, баночка і спорожніла. Підійшли вже до хати, сіли під явором та й думають: а що ж мама скаже? Вийшла мати з хати, дивиться, хлопці сидять і плачуть. Чого це ви, хлопці, плачете? Здивувалася мати. Розповіли хлопці, як мед поїли. Мама зраділа, сміється. Хлопці дивуються та й питають: «Мамо, а чого ж ви радієте?» Розповідь 21. Що Ніна має зробити.
Рано раненько мама йшла в поле на роботу. Ніна ще спала. Мама хотіла сказати доні, що вона має зробити за день, а будити малу жаль. І вона їй показала. Прокинулась Ніна і все зрозуміла. Побачила вона перед ліжком миску з водою і ганчірку. Це означало «помий підлогу». Побачила насипане на табуретці пшону і лозинку. Це означало «погодуй курчат і ввечері зажени квочку в повітку». Побачила билинку помідора та бур'янину, вирвану з корінцем. Це означало «прополи помідори». Так і взнала Ніна, що їй робити. А до роботи дівчина справна. То й дуже зраділа мама увечері, як побачила. Все-все пороблено. Розповідь 22. Що краще? Одна маленька дівчинка любила розпитувати, що краще, яблуко чи груша, троянда чи косарик, м'ячик чи лялька. Мама терпляче відповідала, але щоразу більше дивувалась. Справді, хіба можна сказати, що краще, м'ячик чи лялька, троянда чи косарик, якого ще звуть гладіолусом? Коли це якось дівчинка питає: «Мамо, а що краще, казка чи пісня?» А ти подумай, що краще, сонце чи небо? Як відповіси на це питання? Тоді скажу тобі, що краще, казка чи пісня, усміхається мама. Довго думала дівчинка і не могла нічого придумати. Дивилась на небо, на ясне сонечко. Вони були прекрасні і нероздільні. Після того дівчинка перестала питати, що краще. Вона тепер питала по-іншому. Чим гарна казка? Чим гарна пісня? І мама залюбки їй відповідала.
Розповідь 23. Як Петрик розгнівався. Маленькому Петрикові 5 років. Якось тато йому розповів про подвиг молодого воїна, який був тяжко поранений, але не випустив зброї із рук. Петрик пішов на берег ставка, зрізав бузинову гілочку, щоб зробити сопілку, та врізав палець. Стало боляче, потекли сльози. Петрикові жаль було пальця, жаль самого себе. Та згадав того воїна, і йому стало за себе соромно. Хотілося, щоб очі не плакали. Та де там? Невже я такий слабодухий? Подумав хлопчик і розгнівався сам на себе. І від гніву очі перестали плакати. Палець не болів. Розповідь 24. Хто розмалював півника? У бабусі Марії два онуки – Миколка і Юрко. Якось прийшли хлопці в гості до бабусі. Побачили на високому даху бабусиної хати дерев'яного півника. Півник сидів на гострому шпилі, піднявши голову. Микола взяв фарби, виліз на дах, по тонкому шпилю дістався до півника і розмалював його. Півник став, як живий, з барвистим хвостом, червоним гребінцем. А Юрко сидів на траві. Йому було страшно. Здавалося, ось-ось Миколка впаде. Ох, сваритиметься бабуся, ой, біда буде Миколці. Нарешті Миколка спустився додолу. Прийшла бабуся, побачила розмальованого півника і питає строго: хто лазив на дах? Хто розмалював півника? Не я, бабусю, каже Юрко. Микола стоїть собі мовчки. Значить, не ти? Спитала бабуся у Юрка і похитала головою.
Розповідь 25. Звичайна людина. Є в сухому степу колодязь. Біля колодязя хатка. В ній живуть дідусь із внуком. Біля колодязя на довгій вірьовці відро. Їдуть подорожні, заїжджають до колодязя, п'ють воду, дякують дідусеві. Стерлась вірьовка, перервалась, упало відро в глибокий колодязь. Немає в дідуся другого відра. Нічим води витягти, щоб попити. День не п'ють води дідусь із онуком, 2 дні не п'ють, мучаться від спраги. На третій день уранці проїжджає повз дідусевої хатини подорожній з настороженими очима. На возі в нього побачив дідусь відро під соломою. Глянув подорожній з настороженими очима на колодязь. Глянув на дідуся з онуком. Ударив коней батогом і поїхав. Що це за людина? Питає онук дідуся. Це не людина, відповідає дідусь. Опівдні проїжджає повз дідусеву хатину подорожній з байдужими очима. Дістав з воза відро, прив'язав до вірьовки, витяг води, напився, дав попити дідусеві і онукові, решту води вилив у сухий пісок, відро забрав та й поїхав. Що це за людина? Питає діда онук. Це не людина, відповідає дідусь. Увечері проїжджає повз дідусеву хатину подорожній з добрими очима. Дістав з воза відро, прив'язав до вірьовки, витяг води, напився і поїхав. А відро так і стоїть на цямрині. Що це за людина? Питає онук. Звичайна людина, відповідає дідусь. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.